Доброго ранку, любі малята, мої хлопчики та дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Малята любі, запрошую вас на наше заняття. А ми сьогодні з вами зустрічаємося з лялькою Наталкою. Добрий день, Наталочко! Малята, привітайтеся з нею. Наталка запросила гостей на день народження. Погляньте, скільки гостей прийшло до Наталки. Так, двоє. Тож давайте допоможемо їй сервірувати стіл. Перед кожним з гостей потрібно покласти по одній серветці. Що зробила Наталка? Наталка поклала одну серветку. Скільки не вистачає серветок? Не вистачає однієї серветки. Що ж треба зробити, щоб серветок було стільки ж, скільки й гостей? Так, додати ще одну. Скільки стало серветок? Серветок стало дві. Отже, малята, серветок стільки ж, скільки і гостей. А тепер поставимо чашки на серветки. Скільки чашок у нас? Чашок дві. Отже, чашок стільки ж, скільки і серветок. Їх порівну. А зараз, малята, пограємо в гру «Збери посуд». Покладемо дві смужки – червону та жовту. Червону вгорі, жовту внизу під червоною.
У нас є набір посуду, чашки та блюдця. Потрібно зібрати посуд. На верхню полицю поставити чашки зліва направо, на нижню блюдця. Потрібно поставити під кожну чашку блюдце. Що ми бачимо, малята? Чого більше? Чашок чи блюдець? Так, чашок і блюдець порівну. Де стоять чашки? Чашки стоять вгорі. А де стоять блюдця? Блюдця стоять внизу. А зараз трішки відпочинемо. Пальчикова гімнастика.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушко, мерзнуть лапки, бо без валянок та шапки.
Малята вирішили пограти в гру схованки. Взяли іграшки, розклали їх на килимку. Назви, які іграшки вони поклали на килимку та де вони знаходяться. М'яч знаходиться вгорі ліворуч. Вантажівка вгорі праворуч. Літачок внизу ліворуч. Ведмедик внизу праворуч. Отож будь уважний та скажи, яку іграшку вони сховали. Якої іграшки не стало та де вона знаходилась? Сховали м'яч. Він знаходився вгорі ліворуч. Яка іграшка зникла? Не стало літачка. Він знаходився внизу ліворуч. Якої іграшки не стало? Не стало ведмедика. А де він був? Він знаходився внизу праворуч. Ось і закінчилось наше заняття, малята. На все добре, хто працював разом зі мною. До нових зустрічей. До побачення!